А моя країна суцільна руїна, і гордо ходить в кепках і спортивних штанах. А моя країна суцільна руїна, як можна не любити свою землю аж так?
Цю ділянку на дорозі державного значення Миколаїв-Жидачів-Калуш не ремонтували уже десятиліттями. Про неї знімали кліпи, її неодноразово перекривали, а чиновники обіцяли відремонтувати. Але марно. Тепер, аби привести до ладу 15 кілометрів асфальтного покриття, потрібні 13 мільйонів гривень. Сума закладена, але не виділена із держбюджету. Служба автомобільних доріг в області навіть провела тендер і визначила фірму-підрядника.
Ця дорога не перший рік виникла проблема її ремонту. Ми нею займалися і в минулому році, тобто ми намагалися віднайти кошти для того, щоб її відремонтувати. Як в минулому році, так і в цьому році.
Поточний суцільний ремонт, схоже, не зроблять і цього року. За словами заступника начальника служби автомобільних доріг області Олександра Голода, зараз шукають кошти із державного, обласного та районного бюджетів, аби бодай частково вплинути на ситуацію, адже напередодні він мав зустріч із активістами.
На сьогоднішній день ми прийняли рішення, що ми за рахунок експлуатаційного утримання розпочинаємо роботи для того, щоб знизити напругу. Найгірші ділянки вибираємо, які є на цій дорозі. Починаємо їх ремонтувати і паралельно відшукуємо можливість фінансування в державному, в обласному, в районному бюджетах для того, щоб ці роботи виконати цього року, максимально скільки зможемо.
В облавтодорі таки знайшли 600 тисяч гривень. Тут обіцяють уже найближчим часом розпочати ремонт найбільш критичних ділянок. Чи задовольнить це людей та чи розійдуться вони по домівках, поки невідомо.